Екзаменаційний маршрут номер три сервісного центру дванадцять сорок дев'ять, місто Дніпро. Друзі, вітаю вас на каналі. Це огляд маршруту, корисні поради, огляд знаків, розмітки та інші поради для вдалого складання іспиту. Нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Як, в принципі, розпочати маршрут, я розказую у першому маршруті, тому, будь ласка, дивіться. До речі, всі їх треба дивитися, щоб вдало скласти іспит, щоб не повторюватись. Там буквально хвилинка-дві, я даю корисні поради. Всі п'ять маршрутів є, а також сервісного центру, той, що у нас знаходиться на проспекті Праці, будь ласка, дивіться, також він є, можливо, ви там захочете складати іспит. І так, я починаю рух, вмикаю лівий показчик повороту, пересвідчився в безпечності початку руху, подивившись в ліве дзеркало, і починаю рух. Бачимо припарковані автомобілі. Трохи, ну, майже не заважає, але іноді вони можуть більше припарковані бути, тому замітуємо так, що вони начебто більше виступають автомобілі з парковочного місця, об'їхали його і повернулись назад. Проїхали з дотриманням безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Під'їжджаємо до перехрестя, бачимо знак два крапка один, дати дорогу, вмикаємо правий показчик повороту та, подивившись ліворуч, у нас автомобіля зліва немає, і повертаємо праворуч. Зараз нам необхідно виїхати на проспект Слобожанський. І рухаємось згідно маршруту номер три. До речі, друзі, той, хто передивляється усі маршрути по декілька разів, особливо запам'ятовує всі дороги, знаки, всі інші особливості. І, ну, набагато простіше скласти іспит. І хто може віддячити, будь ласка, карта Приватбанку в закріпленому коментарі. Буду вам щиро вдячний. Займаємо крайнє ліве положення і повертаємо ліворуч. Бачимо знак «Дати дорогу» і знак «Рух тільки направо».
Дивимось на проспект, переконуємось у відсутності автомобілів і продовжуємо рух. Я переходжу на третю передачу. Якби був забороняючий сигнал світлофору, ми тоді, якщо перший, ми перший автомобіль були, першим автомобілем, якби ми були, то зупиняємось перед стоп-лінією. Бачимо припаркований автомобіль. Лівий показчик повороту, в ідеалі виїхати в оцю полосу, а не їхати, як оцей навчальний автомобіль проїхав, тому що, ну, деякі інспектори вам це можуть зарахувати як за помилку. Краще так не робити. Але в житті так, звісно, буває. Але поведінка водія на практичному іспиті з водіння і в житті вона дещо, на жаль, відрізняється. Правий показчик повороту. І ми повертаємо праворуч на вулицю Каштанова. Бачимо знак «Дати дорогу». Рух тільки направо. Виїжджаємо і дивимось. У нас сьогодні така дощова погода, тому, друзі, якщо у вас є можливість підібрати ще й погоду, було б дуже чудово, якби ви складали іспит саме в сонячну погоду, тому що оці якраз, бачите, ось каплі дощу, вони, ну, досить некомфортно їхати навіть досвідченому водію. А що там казати вже про новачка? Рухаємось прямо. Тут у нас розмітки ніякої немає, але згідно правил дорожнього руху ми повинні її розділити з урахуванням ширини проїзної частини, а також ширини транспортних засобів і з урахуванням безпечного інтервалу. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Осіння. Заздалегідь вмикаємо лівий показчик повороту. Бачимо знак головної дороги, і у нас головна дорога йде саме по нашій траєкторії. Але, друзі, все одно дивіться краще, чи пропускають вас оці люди, які повертають там з вулиці Каштанова. Пішохідний перехід, пішоходів нема, рухаємось прямо.
Нагадаю, якби був затор на пішохідному, ну, за пішохідним переходом, який змусить вас зупинитися на цьому пішохідному переході, то ви не маєте права на нього виїжджати згідно пункту правил вісімнадцять крапка шість. Бачимо, у нас тут таке досить незвичайне перехрестя. Нам необхідно дати дорогу. Вмикаємо показчик повороту, автомобілів на головній дорозі у нас немає. І ми повертаємо, бачимо там ще попереджувальний знак двосторонній рух. І рухаємось, зайнявши крайнє праве положення. На наступному перехресті нам необхідно повернути праворуч. У нас головна дорога, вона у нас повертає знову ж таки згідно нашого маршруту. І нам всі інші водії тут повинні надати перевагу. Тримаємось правої сторони. Бачимо знак п'ять крапка шістнадцять напрямок руху по смугах. І ми, проїхавши оцей в'їзд в гаражний кооператив, вмикаємо правий показчик повороту. З нашої полоси можна рухатися прямо або праворуч. Ніяких тут зелених стрілок у нас немає на білому фоні біля червоного сигналу світлофору. Тому, до речі, оцей навчальний автомобіль розвернувся згідно маршруту номер чотири. Він також є у мене на каналі, будь ласка, дивіться. Саме тут цей розворот і він і відбувається. Перша передача і починаємо рух. Друга передача. Тут уважно дивимось на знаки, того що у нас тут є знаки два крапка два проїзд без, проїзд без зупинки заборонено. Також у нас тут розмітки ніякої немає, але ми рухаємося, зайнявши праву сторону дороги. Калюжу можна було б і об'їхати, Якщо така глибока калюжа, то краще об'їжджати. Вмикаємо правий показчик повороту. Обережно дивимось, у нас велосипедист, не дивлячись на те, що він бачить, що рухається автомобіль, він виходить на проїзну частину. Виконуємо вимогу знаку два крапка два проїзд без зупинки заборонено. Зупиняємось саме перед самим знаком і продовжуємо рух. Самі такі типові помилки – це невимкнення сигналу повороту, непристебнутий ремінь, затягнутий ручник під час руху, не знятий автомобіль з ручника, ну і перевищення в деяких випадках швидкісного режиму. Повертаємо, тут у нас дорога з одностороннім рухом. Знак чотири один, рух тільки прямо, щоб ніхто не надумав тут ліворуч повернути. Бачимо знак головної дороги, кінець дороги з одностороннім рухом. Зазвичай ще дублюється такий знак, як поперед, перед цим стояв дорога з двостороннім рухом, але його тут немає. Вмикаємо правий показчик повороту, бачимо пішохідний перехід. Пішоходів немає. І ми повертаємо праворуч. Друзі, раджу вам проговорювати все, що ви робите на іспиті. Таким чином ваша, ваш стрес буде знижуватися, ну і інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху, і йому буде, це буде додавати вам якусь і впевненості, і інспектор буде розуміти, що ви все знаєте. Вмикаємо лівий показчик повороту, дивіться, трохи перелаштувались тут у ліву полосу, їх тут полос нема, новачку складно поділити, але намагаємось поділити. Заїжджаємо за пішохідний перехід, подивились ліворуч, праворуч, ось у нас якраз і автомобіль дуже швидко їхав. І повертаємо ліворуч на вулицю Каштанова. І займаємо крайнє праве положення на дорозі.
Також вам дам декілька порад, наприклад, коли ви під'їжджаєте до пішохідного переходу і йдуть люди, і ви розраховуєте, що ось він з такою швидкістю, якою пішохід іде, з такою він і пройде. Друзі, краще тримайте таку дистанцію, щоб, бо все може бути. Більшу дистанцію тримайте до пішохідного, до пішохода. Того, що він може, у нього щось може випасти там з пакета, чи щось там, чи мобілку уронив, чи ще щось. Він зупинився і, і ви вже будете, можете трохи не розрахувати ваш гальмівний шлях. Рухаємося прямо тут. Знак головної дороги, знак чотири крапка один, рух тільки прямо. І зараз нам необхідно виїхати на Слобожанський проспект. Вмикаємо правий показчик повороту. Тут у нас досить таке закрите виїзд, закри... як обмежена оглядовість, коли ви виїжджаєте. Тому, друзі, звертайте на це увагу. Звертайте увагу на те, що бачите, зараз ми їдемо прямо, поворотник у нас відключився. Знову його включаємо. Так само, як і у навчального автомобіля попереду також відключився сигнал повороту. Бачите, він його знову включив. І потихесенько виїжджаємо, майже так зупиняємось, того що там нам градка не дає бачити повністю дорожню обстановку. І рухаємось прямо. Ну, давайте ми зробимо випередження цього автомобіля. Нагадаю, це саме випередження, тому що ми рухаємось у полосах для напрямку в одному, для руху в одному напрямку. Якби це я виїжджав би для випередження цього навчального автомобіля на полосу зустрічного напрямку, то це був би саме обгін.
Така інформація, можливо, хтось ще складає там практичний іспит. Всі такі питання часто бувають. Чим відрізняється обгін від випередження. Зупинка громадського транспорту. Тут будьте вкрай обережні, можна навіть трохи і можна було б і лівіше трохи прийняти, але дивимося, чи там, як у нас там їдуть автомобілі. І зараз нам необхідно повернути праворуч, вмикаємо показчик повороту і повертаємо ще раз праворуч. Тут у нас буде знак «Зупинка заборонена», одразу ж бачите. І знак, який нас сповіщає про звуження полоси з правої сторони, саме нашої полоси. Ось вмикаємо лівий показчик повороту та об'їжджаємо. Друзі, дуже дякую вам, що дивилися. Бажаю вам вдало скласти іспит. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі та до зустрічі на дорогах. Всім пока!